Активісти з Демальянсу поставили крапку в щорічній акції Придбай зустріч. Місяць Чернігівці торгувалися в інтернеті. В якості лотів був вільний час відомих городян, котрий останні мали присвятити покупцю. Цього разу благодійникам вдалося назбирати 8 тисяч гривень, дві витратили на подарунки до Дня Святого Миколая. Третій год ми подряд допомагаємо центру соціальної реабілітації Хмельницька. Як обична, ми помагаємо Это канцелярия для дітей повністю комплектуємо комплекти для кожного рібенка, плюс средства гігієни, як зубна паста, зубна щотка, мила, і Так далі, розважала дітлахів велика кількість гостей. Решту коштів громадські активісти витратили на потреби реанімаційного відділення обласної дитячої лікарні. Днями заклад отримав центрифугу. Прилад допоможе у проливании крові новонародженим. Учитывая, що центрифуга у нас в лабораторії знаходиться на віддаленому відстані, е а нам вона нужна непосредственно у постелі больного, щоб набрати кров, центрифугувати, вибросити плазму, в которую всі можливі, ненужні. Вещества и вернуть ребенку эритроциты уже с донорской плазмой или с физиологическим раствором. Это центрифуга будет стоять непосредственно. В оддільне наші комітеті буде бальною рядом лежать. Тут же это все сделали в стерильных условиях. Таке оборудовання городе Чернигове, оно стоит значительно дороже, більше 10 тисяч. А ми іскалі по Україні нашли в городе Києві і можна сказати, практически у прямих поставщиков купили вот по стоимости дешевле. Цьогоріч найбільшу суму тисячу гривень. Учасник торгів виклав за побачення з представницею команди організаторів акції Іриною Бабчук.